Гірці. Натомість неподалік від молебню противники предстоятеля Російської православної церкви вимагали від нього не повчати українців. Чи почули один одного? Про це Маргарита Ситник.
На патріарше богослужіння на березі Дніпра зібралось кілька тисяч люду. Прочани з монастирів, скаути, учні недільних шкіл та духовенство. Молитися разом із церковниками Московського патріархату прийшли представники Римо-католицької та Вірменської апостольської церкви. Патріарх Кирило каже, перед іконою святого Володимира, день пам'яті якого відзначатимуть завтра, молиться за збереження політичної і духовної єдності України.
Я призываю все стороны, которые вовлечены в политические, экономические, социальные, историософские конфликты, понизить этот градус кипения, для того, чтобы народ мог обрести покой и в мире созидать свою свободу.
Поки на Володимирській гірці моляться, «Свобода» проводить театралізоване дійство. Вони таки отримали дозвіл на акцію, а головних героїв антипатріаршої вистави, яких учора заарештували біля Софії Київської, відпустили. Проте міліціянти щільно оточили протестувальників. Ті показують перформанс перехожим і священникам, які поспішають на молебень.
А звідки ти приїхав?
С России, с матушки России приехал.
А у нас же ж тут Україна, ми тут господарі, ми українці.
Нет такой страны, говорю.
Ми будемо вирішувати, хто у нас поп.
Нет такой страны.
А ну давай ми подивимося, який ти патріарх.
Нет, нет.
Ось він, патріарх.
Більшість прийде помолитися, меншість буде тут. Кожному своє.
Після служби під святим Володимиром патріарх Кирило поїхав до Азарова та Литвина. Прем'єр-міністр пообіцяв предстоятелю Руської православної церкви, Києво-Печерська лавра намаганнями уряду стане суто релігійною.
В течение года мы выведем из лавры все абсолютно не присущие этому богоугодному заведению заведения, там много их.
Завтра патріарх Кирило завершить свій восьмиденний візит в Україну літургією у Києво-Печерській лаврі. Маргарита Ситник, Ірина Маркевич, Ярослав Бондаренко та Андрій Пастовець, ТСН 1+,1.